Ми маємо певний результат. Ми дійсно маємо сьогодні ту самостійну, потужну політичну силу, яка повністю готова йти на вибори.
В цілому партія собі ставить за мету об'єднати суспільство для спільного добробуту. Це, можна сказати, головна теза ідеології партії. Партія ставить собі багато таких перспективних завдань, і одне із завдань – це сталий розвиток сільських територій. Це завдання включає в себе цілий блок питань. Сюди входять економічні питання, сюди входять також соціальні питання, питання безпеки навколишнього середовища і екологічні питання. Ці питання важливі для кожної сільської території, для її розвитку, для її становлення і для її майбутнього.
Прийшов час активних дій, йти в політику тих людей, які, як правило, ніколи до політики ніякого відношення не мали, але зараз вже бачимо, яка ситуація, що потрібно представляти єдину галузь, яка дає плюсове ВВП. Та галузь, яка в минулому році дала 27% валютної виручки до країни. Цього року планується біля 30%. А фактично представлення інтересів в різних рівнях ради немає. Тому об'єдналися навколо цієї ідеї і йдемо в політику.
Аграрна партія відновлюється, реставрується. Сьогодні нове обличчя аграрної партії, я вважаю, це нормальний процес, тому що є сектор економіки, який сьогодні, допустимо, серйозніший. Повинен хтось відстояти інтереси людей, які там працюють. Тим більше дуже багато проблем, які сьогодні накопичуються.
Є декілька основних позицій, на що маємо звернути увагу всі. Це, по-перше, мораторій на продажу землі. По-друге, це збереження фіксованого сільхозподатку для сільхозвиробників. І, по-третє, це спецрежим по ПДВ. Це основні положення, які дають сьогодні сільському сектору нашої економіки ще розвиватися.
Хочемо, щоб наша соціальна сфера процвітала, щоб для нашої категорії людей, яка потребує соціального догляду, щоб покращилося і щоб вони відчували себе комфортніше в цьому житті.
Сьогодні дуже багато проблем На селі, і жодної із інших політичних партій ніхто не хоче брати на себе відповідальність. А саме Аграрна партія України в центрі уваги якраз і має, значить, на увазі це село, колиска українського народу, це вирішення тих проблем, серед яких опинилося сьогодні село і ті люди, які проживають на них.
Сьогодні до обласної ради у нас ідуть представники аграрного бізнесу, значить, представники сільської інтелігенції, фермери, люди, які відомі на своїх територіях, люди розумні, люди шановані, люди інтелігентні, люди інтелектуальні. І я думаю, що з такими людьми ми в часі будемо робити багато гарних справ.
Хочеться то, щоб люди залишились на селі, щоб люди дійсно працювали на селі і щоб краще людям жилося. І будемо старатись для цього прикладати максимум зусиль.
Сьогодні вже приємно констатувати, назва «Аграрна» не ріже вухо, а це дуже важливо. Вони розуміють, що це солідно, це гарантовано, це щось стабільне і серйозне, а не видумано тільки на процес виборів.